І наш гість в цьому ефірі, президент Світового конгресу українців Павло Ґрод. Вітаємо на зв'язку.
Вітаю, радий бути.
Радий бачити. Отже, делегація Світового конгресу українців нещодавно була в Україні. Ви зустрічалися з представниками військового командування, з очільниками Православної церкви України, Української греко-католицької церкви. Які результати цього вашого візиту? Про що ви домовилися з армією і з церквою, якщо хочете?
Ну, головна наша мета була, перш за все, передати потрібне обладнання, яку ми, Світовий конгрес українців, разом з всіма нашими складовими організаціями всюди у світі збираємо і збираємо кошти для Збройних сил України, зокрема для сил тероборони. В цій допомозі ми вже передали понад 40 мільйонів доларів варте обладнання. Ми якраз передавали це в тих днях, коли ми були в Україні, і воно постійно проходить і йде. Почути від сил Збройних сил і від командувачів аж до рядових військових, почути від них, які їхні потреби. Друге є їм озвучити, що світове українство, ми стоїмо один 65 мільйонів український народ, ми стоїмо за ними і ми постійно будемо за них обстоювати. Будемо і закликати світ, щоб більш військово, політично і економічно підтримувати Україну, і що ми про них дбаємо і будемо їх захищати і їх підтримувати будь-як можливо. То наш візит був спрямований передати їм це обладнання, подати велику подяку і низький уклін від імені світового українства і відверто від цілого цивілізованого світу, який стоїть за ними. І також від них почути від рядових військових, чи це в теробороні, чи в ЗСУ, чи ті, що займаються тренінг, як в них є відчуття, що їм потрібно. І мушу сказати, пане Віталію, що мені було дуже приємно почути навіть на бойових позиціях, де ми виходили, щоб поспілкуватися, що це їм нелегко, далеко нелегко, але вони є мотивовані, вони є здисципліновані, вони є позитивно налаштовані. І в наших військових є дуже позитивна культура. І це багато кажуть про хто ми є як українці. І це мене дійсно надало додаткову наснагу. І важливо було почути від наших, з ким ми зустрічалися, знову чи з військового блоку, чи з дипломатичного блоку, з міністром закордонних справ, чи то з головами церквами, почути реальну ситуацію на Україні. І і відчути, як люди, як в людях. І для нас було дуже важливо поспілкуватися з тими людьми, як ми можемо, як Світовий конгрес українців, як світове українство, додатково їм допомагати. Бо кожен фаза цієї війни, вона міняється. Перша фаза була треба бронежилети і каски. Сьогодні треба інше, треба броньовану техніку, треба інше. Ми постійно коригуємо, які найбільш потреби є для України в цей самий день.
Ви оголосили кампанію «Зима близько». Це жертви якраз пожертвування на спорядження для захисників України. Чи не могли ви більш детально розповісти про цю кампанію?
Як в будь-якому сенсі треба пристосовувати збірку коштів до ситуації, яка є сьогодні в нас. Тобто під час війни ми хочемо, щоб наші донори, щоб українці і друзі України у світі почули, що є найбільш суттєвого. І почують, що сьогодні зима є, і що треба допомогти нашим військовим, щоб вони могли не тільки вистояти, але перемогти під час цього воєнного часу, і що їм конкретно потрібно. І тому дуже важливо було для нас відчути знову від рядових, від провідників, щоб ми далі збирали кошти, щоб ми могли підсилити наші Збройні сили. Бо вони на передовій, там є холодно, там є складно, і тому вони мусять отримати нашу допомогу. Ми привезли і теплі чоботи, і п'єци їм, щоб тримати це тепло. Наступне ми мусимо закликати, щоб їм допомогти в наступний наступ. Це знову бронемашини, щоб ми могли їх допомогти на полі бою. І якраз тому ця кампанія Unite with Ukraine, зима з нами, щоб їх закликати, щоб вони були щедрі з їхніми пожертвами.
Скажіть, взагалі, як ви оцінюєте зараз діяльність діаспори у допомозі Україні, зокрема те, що роблять сьогодні українські організації в різних країнах світу для тих біженців, які змушені були залишити територію нашої країни у зв'язку із військовою небезпекою?
Я з великим задоволенням можу прозвітувати, що всюди, де я би не їхав, чи це Польща, чи це Бельгія, чи це Великобританія, Канада, Сполучені Штати, Австралія, Аргентина, Португалія, в кожній країні, без винятку, наші громади дуже активно долучуються до підтримки біженців. В кожній країні трошки інакше. Одне було дуже важливо, перше, з політичної точки зору, щоб ми забезпечили соціальний захист сторони урядів тих країн, де ми проживаємо, понад 60 країн світу, щоб був цей соціальний і гуманітарний підтримка, і щоб ми їм знайшли такі побутові речі, як помешкання, обладнання для хати, працевлаштування. Сьогодні переходимо до другого етапу, як їх заангажувати до українського життя, щоб вони не асимілювалися, щоб вони не впали в халепу руського міру, яка старається і дуже активно, між іншим, працює у всіх країнах, зокрема в Європі ми бачимо, щоб притягувати українців в цей руську халепу, де вони стараються створити цей руський мір у всьому світі. І це включає також праця Російської православної церкви, яка дуже активно працює, як ми всі знаємо, департамент ФСБ, щоб тих українців притягувати до себе. Тому ми зустрічалися з нашими ієрархами, з блаженнішим Епіфанієм і з блаженнішим Святославом, щоб обговорити це питання, бо ми це бачимо щоденно в наших країнах, і ми бачимо, як церква може допомогти, як наша церква може допомогти і що найбільш потрібно. І ми якраз обговорювали, як ми можемо підсилити працю наших церков і релігійних організацій. Бо, як ми знаємо, душпастерство – це є дуже важливо, спеціально тих, що постраждали, ті, що і журяться про їхніх родичів, які вдома є, самі, можливо, переходять психологічну травму, і тому церква і громадське суспільство мусить разом працювати, щоб підсилити і підтримати біженців. І також створити умови, щоб вони могли вернутися в Україну. Це також дуже важливо, навіть із шкільництвом для молодих українців.
Нещодавно прийшла інформація, що громадянина Росії Ігоря Покусіна, уродженця Одеси, який виступив у місті Абакан, де він мешкає, проти війни Росії з Україною, звинувачують у державній зраді. І це ще раз говорить про те, що відбувається з українцями в Російській Федерації. От як ви оцінюєте зараз ситуацію з українською діаспорою в Росії і що можна зробити, можливо, щоб допомогти тим представникам цієї діаспори, які виражають жорстку реакцію на діяльність російської держави і на російську агресію?
Як ми вже не раз говорили, пане Віталій, про цю справу, вона є дуже, дуже тяжка. Ми бачили до війни, ішов активний етноцид проти українців і українських організацій, СКУ як небажаної організації, всі наші складові організації були кримінальні справи порушені. Тобто це не є нова справа для нашої громади ще з 2014 року. Сьогодні повністю живуть тепер в підпіллю. І це є дуже складна ситуація і для них, і включно з українською громадою в Білорусі. Ми тримаємо контакт, але дуже обережно, дуже дискретно, щоб вони знали, що ми за ними опікуємося. І головне, що ми також, щоб світ зрозумів і знав, що це одне є Російське бомбардування і геноцид проти українців в Україні, але це також і відбувається в Росії. Що ми мусимо поставити світло, присвітити світло на цьому факті, що в середині Росії іде цей етноцид проти українців дуже жорстко.
Що, в принципі, можна зараз зробити для того, щоб Світовий конгрес українців допоміг в планах відродження України і економічного відновлення? Які тут є можливості?
Ми активно працюємо із Офісом прем'єр-міністра та різні агенції, як Invest Ukraine та інші, щоб заохочувати інвесторів. Навіть і сьогодні, під час воєнних часів, щоб були готові сьогодні інвестувати в Україну. І одне, наприклад, ми працювали дуже близько з канадським урядом, щоб вони створили так звані sovereignty bonds. Це є, і вони назбирали у світовому ринку позичку для України понад 500 мільйонів доларів. І це чудовий прецедент, який ми хочемо в інших країнах провести, щоб ця країна, бо в цьому прикладі канадський уряд дає гарантію цьому позичку, яка йде в Україну. І тому кошт цієї позички дуже низький, здається, 3,5% позичка коштує Україні. Це є дуже низькі ціни, і це завдяки гарантії відплати від сторони канадського уряду. Ми хочемо, щоб всі друзі України робили подібні такі збірки, щоб Україна мала і український бізнес мав доступ до низького кошту фінансування, щоб вони могли далі відбудовувати, перевлаштовувати свої заводи, щоб допомогти в сьогоднішній ситуації. Це є один із багатьох прикладів, які ми далі працюємо, щоб підсилити сьогоднішню економічну економіку. І головне, дуже головне сьогодні, щоб світ не розслаблювався щодо гарантій кредитів, які дають сьогодні. Ці 18 мільярдів доларів, що Євросоюз подав. Це буде постійно потрібно. І важливо, щоб громадське суспільство всюди у світі підтримувало Україну. Бо без цієї підтримки від громадського суспільства уряди не будуть давати. Це є наша роль, щоб ми могли забезпечити високу підтримку між громадянами тих країн, щоб політики змушені були далі допомагати Україні і військово, і економічно, і політично.
А скажіть, будь ласка, в принципі, наскільки ви зараз можете говорити про контакти між українською діаспорою і українською владою? Що потрібно ще зробити для того, щоб ідентифікувати ці контакти?
Контакти існують, і я кажу, ми на найвищому рівні постійно на зв'язку, включно з Офісом президента, включно з Офісом прем'єр-міністра, з серією міністрів. Тобто двері для нас є постійно відкриті до співпраці. Ми не зловживаємо, не використовуємо їхній час марно. Найголовніше, що ми робили. Ми не приїхали на знимкові зустрічі, ми приїхали, щоб попрацювати, зрозуміти і далі рухатися. Один, наприклад, крок чи головний пріоритет, з якому ми повернулися з України і зразу почали працювати, це відбудова раптова, відбудова відновлення енергетичної інфраструктури. І ми розпочинаємо проєкт EnergizeUkraine.com. Ми опрацюємо це з Міністерством енергетики, з Укренерго, щоб активно працювати з виробниками електроенергії і обладнання всюди у світі, щоб вони надавали Україні негайно це обладнання, яке потрібно для оновлення, та трансформатори, такі різні речі, щоб вони зрозуміли, яка є потреба, і щоб ми негайно могли доставити це обладнання для відбудови інфраструктури сьогодні для України.
Дякую, пане Павло. Павло Ґрод, президент Світового конгресу українців, був у нас в ефірі.